Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні ще одну пісню. Попросив мене мій побратим, каже, а ну напиши мені пісню про воєнкоматовських щурів, про воєнкомат. Е, ну, я собі так подумав, а чому деякі з, во- з депутатів вони не можуть бути такі, як е, у воєнкоматі. Ті, які туди зашарились, які закликали, типу, о, йдіть на війну. Е, Людей всіх мобілізовують, а самі чомусь не йдуть на передову. Е, ну, от зараз я вам заспіваю пісню про депутатів. Ну так, указав я Заставну. Е, Це є таке е, містечко на Буковині, але це може стосуватись будь-якого міста. Ну, хочу заспівати вам цю пісню про заставнівських депутатів. Я депутат, я депутат, в Заставні я живу, і від Заставни, як солдат, не піду на війну. Мандат покажу воєнкому, депутатський я. Завірив я його в міськраді у секретаря. Заставна, Заставна, моє ти рідне місто, я дякую тобі, що вибрали мене, що я є депутатом, і це усе є чесно, тобі є рідне місто, подякую за все. А хлопці там є на війні, та байдуже мені, бо ж відрізняюсь я від них, вони лохи усі, бо ж депутатом гарним є, я вмію рахувати, а всім лохам, що із Заставни, їм краще воювать. Заставна, Заставна, моє ти рідне місто, я дякую тобі, що вибрали мене, що я є депутатом, і це усе є чесно, тобі є рідне місто, подякую за все. Бо ж ось героя в новий рік привезли у труні, бо ж помирають на війні хлопці, що є дурні. А я розумний депутат, мені ще жить та жить, щоб бути мером міста, душі моїй кортить. Заставна, Заставна, моє ти рідне місто, я дякую тобі, що вибрали мене, що я є депутатом, і це усе є чесно, тобі є рідне місто, подякую за все. Я депутат, я депутат, в Заставні я живу, і від Заставни, як солдат, не піду на війну. Мандат покажу воєнкому, депутатський я. Завірив я його в міськраді у секретаря.
Заставна, Заставна, моє ти рідне місто, я дякую тобі, що вибрали мене, що я є депутатом, і це усе є чесно. Тобі є рідне місто, подякую за все, що я є депутатом, і це усе є чесно. Тобі є рідне місто, подякую за все. Слава Україні, ми переможемо!